Лавров зробив заяву про гарантії безпеки для України і назвав головні умови Кремля. Росія, мовляв, заявляє, виступає за надійні гарантії безпеки для України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Агресорка Російська Федерація погодилася, щоб безпеку України гарантували на рівні основ Китай, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція. Про це заявив російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Він також наголосив, що Москва згодна з тим, що гарантії безпеки України мала б забезпечувати й сама Росія. Мовляв, серйозно обговорювати це питання без Російської Федерації – це шлях у нікуди. У традиційній манері Кремля Лавров накинувся зі звинуваченнями на країни Європи. Мовляв, вони агресивно нагнітають обстановку. Та навіть вважає очільник МЗС РФ, нібито намагаються змінити позицію Трампа щодо українського врегулювання. За його словами, європейці начебто не висунули жодних конструктивних ідей на зустрічі з Трампом. Натомість він вихвалився стосунками Москви і Вашингтона. Мовляв, Сполучені Штати дедалі чіткіше розуміють корінні причини кризи в Україні, як він називає війну. Як повідомлялося, союзники готуються до гарантій безпеки для України. Вони, зокрема, мають запобігти нападу Росії у майбутньому. Утім, наразі чітких деталей немає. Проте Україна, Велика Британія і західні союзники заявляють, що деталі післявоєнної угоди про безпеку будуть остаточно узгоджені уже протягом найближчих днів. Своєю чергою, Сполучені Штати заявили, що планують підтримувати Україну. Утім, американські війська не перебуватимуть на території України. Однак у Білому домі можуть допомогти в координації та, ймовірно, надати інші засоби гарантій безпеки. Американські війська не перебуватимуть на території України, однак для них є інші вимоги. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт під час брифінгу. У відповідь на запитання щодо ролі Сполучених Штатів в гарантіях безпеки для України, Левіт повторила слова президента Трампа, який уже заявляв, що американських військових в Україні не буде. Але ми безумовно можемо допомогти з координацією і, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам. Президент розуміє, що гарантії безпеки надзвичайно важливі для забезпечення міцного миру, і він доручив своїй команді нацбезпеки координувати дії з нашими друзями з Європи, а також продовжувати співпрацювати та обговорювати ці питання як з Україною, так і з Росією.